Додаткове фінансування на ремонти дорожньої інфраструктури та безперебійну роботу комунальних підприємств, а також більше 25 мільйонів гривень для військових частин. Відповідні рішення щодо внесення змін до бюджету Харкова на 2024 рік ухвалили на засіданні сесії міськради, що відбулась 26 січня. Так, у Харкові продовжена робота з приведення до ладу топонімічних назв в рамках закону про декомунізацію.
Ми перейменували 65 топонимів, і вони будуть мати інші назви. На сайті зможуть всі ознайомитись, але дуже знакове для нас було перейменування вулиці Пушкінської, тим паче, що були прильоти туди, руйнації, колосальна руйнація, є поранені люди, на жаль. Тому вона буде носити назву Сковороди. Це видатний, знаєте, діяч міста Харкова. Для нас це дуже знакова фігура. І я дуже радий, що депутатський корпус підтримав цю пропозицію. Тобто у нас вже більш немає вулиці Пушкінської.
Більш того, на засіданні сесії депутати переглянули стипендії для спортсменів, збільшивши фінансові виплати для певної категорії на 4 тисячі гривень.
Ми підняли виплати нашим спортсменам, учасникам Олімпійських ігор, паралімпійцям. І було ще в 2011 році затверджена їм стипендія у розмірі 2 тисячі гривень. Сьогодні ми підвищили до 6 тисяч, це 58 спортсменів, в тому числі паралімпійці. І ці люди потребують нашої підтримки, і ми це зробили.
Щодо кадрових змін, то на сесії затвердили призначення нового заступника Харківського міського голови. Так, чинний директор департаменту контролю слідкуватиме за якістю робіт, пов'язаних з благоустроєм територій, своєчасним розглядом і, головне, належним виконанням звернень, що надходять до міської служби 1562. Загалом на сесії депутати розглянули 25 соціально важливих питань. В деякі міські програми внесли зміни і затвердили нову програму реагування на надзвичайні ситуації в Харкові на наступні 3 роки, що передбачає створення у місті ситуаційного центру. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.